Добрий ранок. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Сім'я від народження стає колискою любові і життя, у якій виростає людина. Вона рідна, як батьківська хата, найперша і найдорожча. У ній дитина народжується, робить свої перші кроки, зростає, виховується. Сім'я дає людині щастя. Саме тому, що людина зростає в сім'ї, її називають колискою людини. Не випадково в народі кажуть, без сім'ї немає щастя на землі. А що ж таке сім'я? Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я? Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім та я. Знайте, це моя сім'я. Хто проживає з вами? Мама, тато, сестричка, братик, бабуся та дідусь. А як же ласкаво ми можемо звертатись до них? Мама, матуся, мамуся, ненька, тато, татусь, татечко, сестра, сестричка, брат, братику, бабуся, бабусічка, дідусь, дідусічка. Звертайтесь ласкаво до своїх рідних та любіть їх.